Князі між собою постійно билися, сварилися, ворогували. І кожен хотів, щоб преподобний Антоній став на його сторону. А він стояв на стороні Бога і хотів, щоб всі жили в мирі, щоб любили один одного і не билися один з одним, а з любов'ю, терпіння творили волю Божу. Ну, не, не, не всі його розуміли, і за це він був багато гонимий. Але він все претерпів і е, просіяв таким подвигом, таку благодать Святого Духа він прийняв свою душу, що він зціляв хворих, він прорицав настоящее як будущее, будущее як настоящее. Він, преподобний Антоній, був великий постник, і він кушав в основному растительну пищу. І до нього приходили люди за благословення, за ісціління, то він давав тої їди, що він їв. От, тої трави, там, що він там варив, які овочі, давав людям, і вони вкушали цю пищу і зцілялися від хвороб. І так його учень, преподобний Агапіт, в честь його церква ця, він також навчився преподобного Антонія, і також він лікував людей оцими, ну, ну, такою, ну, природною е, їжею, е, ростіннями, злаками, е, овощами і так далі. Преподобний Антоній представився, як я сказав, дев'яносто років від народження, і він був погребений на цьому місці, але він не благословив, щоб його тіло було на обозрінні людському. Він, як він любив при житті своєму бути схованим від людей, бути тільки з Богом. І так він і після свого представлення, його тіло знаходиться в землі погребенним, і е, ніхто не осмілюється його звідти брати, тому що на це нема благословення преподобного Антонія. Е, преподобний Антоній жив багато років тому назад, він жив в часи святого князя Володимира. Це вже е, ну, більше тисячі років тому назад. Але пам'ять праведників не помирає, тому що вони живуть у Господа. І він сьогодні для нас, для нас є прикладом, як треба любити Бога, як треба любити один одного, як треба е, прощати один одному, як треба молитися, поститися для того, щоб е, приготувати себе для того вічного царства, яке Господь приніс, подарував людям, повернув людям через своє воплощення, страждання і світле воскресіння. Нехай молитва преподобного Антонія Господь благословляє нашу землю, наш народ е, і допомагає нам долати всі спокуси, які зустрічаються на нашому земному житті, Ну, з, з християнським достоинством і досягнути того вічного спасіння, того життя, де зараз знаходиться преподобний Антоній, де він разом з усіма святими, окружаючи Божественний престол, молиться за нас і прославляє Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь.